Друзі, повертаємося до нашої денної студії, до прямого етеру. І друга половина у нас сьогодні буде присвячена одному соціальному проєкту, важливому, як на мене, і дуже цікавому. Я про нього прочитала в медіа «Накипіло», та попри те, що ми маємо <laughs> одну назву, та радіо медіа «Накипіло», ми пишемо про різне, досліджуємо різні теми. Бачите, який Харків, Харківщина безмежно великі і цікаві для дослідження. І, власне, завдяки медіа я познайомилася спершу заочно, а тепер вже й очно, з дизайнеркою та ілюстраторкою з Харкова. Її звати Дар'я Морген. Дар'я, вітаю вас.
Вітаю.
Дар'я є засновницею проєкту «Rookh». Він робить естетичні накладки на протези для людей з ампутованими кінцівками. І на початку скажу, що проєкт сталого фінансування немає, його можна підтримати на Патреоні. А про зародження ідеї, реалізацію і, власне, пошук фінансування ми сьогодні з Дар'єю і поговоримо. Пані Дар'я, знаю вже з матеріалу, що ідея вас взагалі займатися цим відвідала ще з 2014 року, але попрошу трошки про це розповісти, як це було.
Угу. Ну, власне, з 2014 року стала очевидна проблема мобільності в наших містах. Особливо це було видно по вокзалам поміж Харковом та Львовом, де я подорожувала найбільше на той час. І на той момент вже з'явилися перші ветерани, які потребували відпустки чи лікування. І я бачила, що якщо я страждаю зі своєю валізою, бо немає пандусів, то наскільки насправді некомфортно жити людям в кріслах колісних, наприклад, чи на протезах. І тоді в мене виникла ідея про те, що нам нужно докорінно змінити нашу перспективу на людей з ампутаціями для того, щоб включити їх в своє суспільство.
І, власне, ці протези ви виготовляєте не протези, а вишивку за допомогою 3D-друку.
Да, там це тільки один прототип, який має на собі декорацію у вигляді вишивки. Насправді їх багато. Вони виглядають дуже в різний спосіб. Над ними працює декілька ілюстраторів. Тому вишивка – це був тільки перший прототип.
який був би можливий для вжитку для всіх груп людей, і ветеранів, і ветеранок.
Це, власне, цей досвід та з перенесенням зображення, з друком на протезах. Ви десь брали цю ідею, можливо, якась країна в цьому найкраще розвинулась?
Насправді, виробництво таких протезів існує дуже давно, і особливо воно поширено в Канаді і загалом на Заході. Просто що в нас немає виробничих здібностей на виготовлення чогось такого. Принаймні не було досі. <clears throat> Тому мені не доводилося вигадувати велосипед. Є теорія, <laughs> яка дозволяє все це робити і самостійно вивчати, тому я просто почала вивчати, власне, як саме це друкувати, і мені дуже ще допоміг мій університет в Польщі, щоб зробити перший прототип, в якому я навчалась на той момент. А також мене запрошували до іншого університету в Норвегії, де в них є відділ біотехнологій, і де вони дуже активно використовують 3D-принтери і друкують з різних матеріалів, в тому числі більш біологічно безпечних. І да, вони в цьому більш розвинуті, і в них набагато більше можливостей працювати з цією темою і передавати знання іншим людям.
Ви описували досвід от такої першої співпраці і, ну, в матеріалі для «Накипіло», і це була саме вишивка, і ви казали про те, що не просто було знайти людину, яка зголоситься провести такий, та, можливо, назвемо це експеримент. А як змінюється ситуація і як от, та, з проговоренням, з демонстрацією того, що це дійсно гарно і це підтримуюче, як змінюється це сприйняття?
Загалом я дуже щаслива, що навколо нас з'явилося так багато людей, які репрезентують дану проблему, особливо в медіа. Да, я не дивлюсь «Холостяка», але я чула, хто там був головним героєм.
Олександр Терін, та, ветеран.
Так. І також я щаслива, що у нас є такі проекти, як Unbroken, наприклад, які <clears throat> роблять все можливе, щоб змінити сприйняття і культуру взагалі людей з втраченими кінцівками в суспільстві і сприйняття цих людей.
Якщо говорити зараз, я обмовилась про те, що про вишивку, ви сказали, що можна різне. І що такого можете згадати та на які приклади навести, можливо, те, з чим ви зараз працюєте, щоб теж таку загальну картину розуміти.
Ну, наприклад, спочатку я робила прототип для дівчинки 5 років, і вона хотіла собі протез з Ельзою, з мультика. І ну, це було, в принципі, трохи легше зробити, ніж ті дизайни, які я роблю зараз, тому що це був просто друк на поверхні. І, власне, да, діти найбільше просять найбільше якісь креативні варіанти, бо їх абсолютно не стискає нічого в цьому питанні.
Ми коли говорили про протези в Харкові, була така велика сесія, де і ветерани ділилися досвідом, і медики, і я тоді там записувала інтерв'ю. І мені один там військовий, він там просто сказав фразу, що там це мій купальний протез, а це мій такий протез. І я вперше тоді дізналася, що це взагалі, що протези бувають різні, і що у них різний функціонал. А ви якраз в матеріалі теж казали, що, наприклад, за кордоном, в тій же Канаді, якщо я не помиляюся, є безліч, там під кожен образ існує протез. Як нам до цього прийти? От чому у нас це не так розвинуто зараз?
Ну, бо ми зіштовхнулися з цією проблемою настільки відкрито тільки зараз, а загалом, так, моєю ціллю є створення цілих колекцій, щоб варіативність протезів була набагато більшою, ніж є зараз, щоб їх можна було вдягати під настрій або під якийсь свій модний образ на чергову вечірку. І щоб це сприймалося як елемент дизайну або елемент мистецтва, а не просто травму.
Які зараз є основні перепони і, ну, можливо, якісь труднощі, складнощі у вашій роботі, я так розумію, ну, окрім сталого фінансування, що найбільше, можливо, заважає?
Окрім сталого фінансування, головною проблемою є те, що люди ще самі не розуміють, чи воно їм треба. Тобто, коли я зверталась в реабілітаційні центри, це було 2 роки назад, і на той момент протезисти не розуміли, про що я їм кажу, тому що в них є одна модель, яку вони випускають. Люди купують тільки її, що якби зрозуміло, адже в них немає вибору. І якби на цьому все вся ця тема завершилась. І потім, коли почався пошук людей, особливо якщо це були люди старшого віку, їм теж доводилося пояснювати, що це таке і навіщо взагалі показувати це людям і до цього привертати увагу. Тобто зараз вже ситуація є набагато краща і порівняно з тим періодом, який я описую. І, в принципі, відношення до втрати кінцівок в суспільстві дуже сильно зрушилося з мертвої точки. Але ця проблема про те, що важко знайти людину, яка не розуміє взагалі, чи це їй потрібно, чи ні, точніше, для чого це потрібно. Це досі найбільша проблема, хоча з тих пір, як я переключилася на жінок і дівчат, контактів стало набагато більше, бо найвищий попит на такі накладки є саме серед цих груп.
А зараз це переважно, можливо, якийсь регіон до вас частіше звертається, та, чи якісь групи, можливо, є якісь об'єднання, які роблять замовлення, чи це якісь точкові історії, які просто вас знаходять?
Наразі це точкова історія, але нещодавно ми отримали дофінансування, щоб зробити прототипи, які ми роздамо безкоштовно для ветеранів. Я ж зі своєї сторони окремо продовжую працювати з жінками і дітьми, тому що перед жінками ще висить соціальний пресінг і оця функція краси, яку всі очікують, що вона буде виконуватись, в той час, як, наприклад, чоловікам частіше за все не цікаві такі вироби, тому що в них є функція мужності, і травми їх підкреслюють. В той час, як у жінки досі є проблема в тому, щоб соответствовать стандартам. І це дуже-дуже сильно знижує швидкість відновлення, в тому числі, тому що неприйняття власного тіла – це дуже важко і психологічно це страшно впливає на сам процес.
А от робота саме над цими накладками, які у вас є, ну, я розумію, що вони мають бути не цупкі, тобто вони мають плотно прилягати, та які основні вимоги для того, щоб вони не заважали, а навпаки, допомагали, та не тільки психологічно, а і не заважали фізично. А які основні вимоги до того, яким має бути виріб?
Наразі єдині вимоги, які ми маємо, це <clears throat> матеріал, з якого це робиться, тому що він нас обмежує в фізиці виробу. Але <clears throat> я сподіваюся, з часом перейти на більш біологічно чисті матеріали, і тому що вони дають також більше простору для експериментів, але наразі це коштує дуже дорого, <laughs> на жаль.
А якщо говорити про взагалі от проговорення та цієї теми, ви, мабуть, одна, хто зараз взагалі цим займається і це штовхає цю тему?
Я бачу, що я починала одна, і, точніше, я на той момент не могла знайти людей, які б робили те саме, і мені приходилося збирати команду з нуля. Я бачу, що зараз є набагато більше ініціатив, особливо широко це поширено при університетах, тобто цим займається молодь. І також зараз є відкриті навчання для протезистів, одне з яких проходить людина, з якою я співпрацюю зараз в одній команді. І цьому зараз навчитися набагато легше. Тому я сподіваюся, що мій проєкт не буде єдиним насправді, тому що я <laughs> не можу закрити всі потреби суспільства. Мені б хотілося, щоб суспільство само продукувало такі вироби.
Угу. Тобто наразі, я так розумію, що туди йде левова частка ваших особистих грошей на реалізацію цього проєкту і те, що можна залучити на Патреоні. А чи є, ну, можливо, якесь розуміння за кордоном для того, щоб там або якісь пропозиції грантів, чи от в цьому і полягає основна складність пошуку, бо немає розуміння ні там, ні тут зараз такого чіткого.
Подача на гранти активно ведеться, і вона в процесі, і в мене, в принципі, частина фінансування була покрита грантом, як українським, так і норвезьким. Це дуже малі кошти. <laughs> Тобто я 90% цього проєкту профінансувала з власних фінансових коштів. Але мені настільки хочеться цим займатися, що це не має жодного значення, тому що якщо це допомагає хоча б комусь, то значить, що треба жити далі.
А можливо, ви пригадаєте якісь там найбільш щемкі для вас відгуки, або якісь коментарі, які вам зараз там вас підтримують в моменти суму?
Мені дуже допомагає те, наскільки багато людей повірило в цей проєкт, тому що він досі залишається абсолютно волонтерським. І всі матеріали, які зроблені до сьогодні, зроблені тільки на волонтерських основах. І власної мотивації людей, які вірять в зміни. Тому найбільше за все мене мотивує саме це, бачити, що люди відгукуються, і це надає сил працювати далі набагато більше, ніж коментарі.
А людина з освітою дизайнера, приміром, вона легко може опанувати ось саме цю роботу, чи це потребує додаткового навчання?
Дивлячись, якого дизайнера, <laughs> дивлячись, в якому місці, це настільки обширне поняття, що я точно не можу сказати на нього одну якусь відповідь.
Угу.
Але загалом, якщо є жага, то вивчитись на це можна досить швидко.
І ви казали про те, що зараз протезистів уже по ходу справи навчають і виготовляти накладки, правильно?
Да, бо стало очевидно, наскільки це важлива річ, тому що реально найважчий процес в адаптації людини, яка втратила кінцівку, це не тільки ходіння на протезі, це ще й прийняття власного тіла. І від цього дуже залежить швидкість відновлювання. І, власне, саме з цим ми боремося в нашому проєкті, тому що це теж про деколонізацію мислення суспільства, тому що Радянський Союз <laughs> створив образ ідеальної людини, яка виглядає одним чином, поводиться другим чином і радіється чи сумує іншим чином. І немає жодної варіативності, яка би дозволяла людині бути індивідуальною. Через це люди, які хоча б якось відрізнялися від цього образу, були заслані і ховалися або в своїх квартирах, або в спеціальних закладах, де їх утримували, щоб нормальний совєтський гражданин був всегда щаслив.
Угу, не засмучувався, да.
Да, тому я вважаю, що, в принципі, ця стигма, вона йде звідси, і що тільки відмовившись від всього радянського, ми можемо також прийняти новий погляд на людину як особистість і на тіло як мистецтво.
Та, от дійсно, мені здається, що багато людей, які почують про ваш проєкт, вони зупиняться на думці, що ну це там естетична функція, добре, я розумію, але насправді у цього ж набагато глибший сенс. І, ну, мабуть, його зараз необхідно проговорювати, але колись, коли ми відійдемо від цього розуміння, ну, від цієї радянської травми в тому числі, коли ми подивимось на себе, подивимось на те, як ми будемо жити країною по війні, як ми вже живемо зараз, тоді вже не треба буде, мабуть, додаткової артикуляції того, навіщо це робиться і для чого. Бо в цього є набагато-набагато глибший зміст. Я знаю, що ви зараз маєте з собою накладку, якийсь приклад. У нас глядачі є в Ютубі, які можуть переглянути, а для слухачів я розкажу. Це такий приклад. Це вас замовили? Чи
Да, це модель для конкретної особи, для молодої дівчини, яка втратила ногу ще в дитинстві. І ні, це теж той самий елемент вишиванки.
це квітка лотоса, та чи? Ага.
Просто це трохи інша модель, тому що я до цього робила моделі, в яких зручно займатися спортом. Але, наприклад, ця дівчина, вона не займається спортом, і їй потрібен був закритий протез.
Ага, для спорту ви робите відкритий, так.
Да, щоб п'ята кросівка не чіплялась за оцю частину.
Ага, за нижню частину. Я просто все буду проговорювати, бо радіослухачі повинні мати уявлення.
Угу.
Я вам скажу, це протез, саме частина литка, і на ньому зображена посередині такий елемент вишивки, як квітка, і ще зверху теж є такі маленькі елементи теж квітку, ну, квітковий, та, такий вайб, я можу назвати його таким.
Да, це старовинний елемент, він називається зірка.
Ух ти. Ага.
Він означав життя.
Клас. І скільки часу у вас пішло саме на таку роботу? На цю?
В мене взагалі це потребує дуже багато часу, тому що основна проблема в виготовленні таких речей – це те, що їх треба дуже довго тестувати. Тобто, наприклад, оця модель, вона зараз якраз тестується. І на основі цих даних ми вже будемо планувати, яку, власне, як змінювати цю модель, як робити її зручнішою і як робити її зручнішою для використання. Так. Тому сам друк займає близько 40 годин, в залежності від принтера. І, в принципі, це, ну, напевно, найшвидша частина розробки, тому що більша частина проводиться в 3D-програмі.
Угу. Вам потрібно зустрічатися офлайн для того, щоб зрозуміти по розмірах, там, як підігнати, чи не обов'язково?
Бажано так, але взагалі це все починається з 3D-скану, і від якісного 3D-скану залежить те, чи треба буде зустрічатись в майбутньому, тому що Тому що насправді все, що потрібно, це кілька фотографій і заміри в окремих точках. І на основі цих даних і 3D-скану вже можна зробити набагато зручніший виріб.
Тож зараз я розумію, що вас можна підтримати на Патреоні, тож і підписатися на сторінку Rookh. Ви там розповідаєте про технології, про пошуки, про все.
Угу.
Я вже підписалась, до речі, тож слідкуватиму.
Дякую. Підписуйтесь.
Та, друзі, підписуйтесь, буду слідкувати за всіма процесами, про які ви будете розповідати, надзвичайно цікаво. І я вам дуже дякую за розмову, за роботу, і якщо будуть необхідні якісь додаткові анонси і додаткові розмови, ми завжди відкриті. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні наші слухачі, що були з нами. Слухайте музику на радіо «Накипіло» і залишайтеся. Бо далі на вас чекають новини, а потім ще якісь дуже цікаві програми. Всім па-па!